Вітаю! Давайте будемо перевіряти наше домашнє завдання. У нас сьогодні дві задачі. Перша 7.21. Прямокутну рамку зі струмом розмістили в однорідному магнітному полі. Як потрібно повернути рамку, щоб на неї не діяв, ні, щоб на ній навпаки діяв якнайбільший обертальний момент. Ну, ось тут я все ж таки нагадаю вам або рисунок із підручника, або з конспекту, як кому більше подобається, але ми пам'ятаємо, що ми, коли розглядали саме момент сил, які діють на рамку, ми розглядали два можливих кута. Спочатку ми розташовували рамку під кутом бета до лінії магнітної індукції, але наприкінці, коли ми отримали підсумкову формулу, ми вже казали, що ми будемо мати справу з нормалью до площини рамки, і тому, якщо ми записуємо формулу для моменту сил, то я буду саме записувати формулу через кут альфа. Якщо ви записали через кут бета і намагалися розв'язати саме таку задачу, то у вас в цій формулі буде не синус, а косинус. Це трохи інша ситуація, але відповідь должна бути така сама. Але в мене кут альфа це буде, ой, вибачте, кут альфа це буде кут між лініями саме магнітної індукції і нормалью до площини рамки. Тому будьте дуже уважні, як ви пояснюєте ваше розв'язання. І якщо ви не зробили хоча б ось такий схематичний рисунок, то буде дуже незрозуміло взагалі, який саме кут ви берете. Якщо навіть ви будете щось описувати, це дуже складно для сприйняття і для вас, і для того, хто буде перевіряти вашу роботу. І так, тепер я дивлюсь на цю формулу. Коли у нас момент сил буде максимальний? Максимальний, зрозуміло, він буде, якщо синус буде максимальний, а це може бути синус альфа дорівнює одиниці. Але коли синус альфа дорівнює одиниці? Коли альфа дорівнює 90 градусів. Альфа 90 градусів, тобто у нас це кут між нормалью і лініями індукції. Ми повертаємо площину рамки так, щоб цей кут став 90 градусів, і ми бачимо, що площина рамки практично лягає на лінії магнітної індукції. Тобто площина рамки вона буде паралельною до лінії магнітної індукції. В цьому випадку момент сил, які будуть діяти на рамку, цей момент буде максимальний. Ось так розв'язується задача. Бажано, щоб ви з нею розібрались. Я сподіваюся, що ви впорались, але, мабуть, багато довелося підглядати до конспекту. Бажано, щоб ви все ж таки орієнтувалися в таких задачах самостійно, без допомоги підручних матеріалів, тому що В іншому випадку складно буде на якійсь перевірочній роботі. Добре, поїхали далі. Наступна задача, вона стандартна, ми багато вже таких задач розв'язали, і що до кінця цього тижня ми таких задач багато розв'яжемо. Вони будуть пов'язані або з рухом електрона, або з рухом протона. Я сподіваюся, що в класі ми розв'яжемо більш складну задачу, але вдома у вас будуть більш-менш такі гуманні, скажімо так, задачі. І так, 7.34. Електрон описує в магнітному полі коло радіусом 4 мм. Швидкість електрона 3,6 на 10 в шостій степені метр за секунду. Визначте індукцію магнітного поля. Але нам далі радіус 4 мм, ми маємо необхідність використовувати ще додаткову колонку з системи інтернаціональної, тому що радіус потрібно буде переводити в метри. Швидкість записуємо, і, як ви розумієте, вже по розв'язанню багатьох таких задач, що вам потрібно буде заряд елементарний. Якщо це електрон, то це буде заряд електрона за модулем, якщо це протон, то це теж такий самий заряд, але він позитивний за умовами. І далі маса електрона. Ось тут, будь ласка, будьте уважні, тому що ми багато задач розв'язуємо з електроном, в деяких ситуаціях за умовами вам дають протон, а ви за інерцією пишете масу електрона і обчислюєте масу електрона, потім дивуєтесь, чому у вас такі відповіді, які не співпадають зі збірником задач. Тому в наступних задачах, які будуть, уважно читайте умови. Ну, ми вже розуміємо, я, мабуть, цей рисунок використовувала, я в деяких випадках буду використовувати саме його, коли мова йдеться про електрон, але якщо мова буде йтися про протон, то я, зрозуміло, буду рисунок робити під протон. І так, в нашому випадку ми вже казали, що сила Лоренца в умовах даної задачі, вона буде доцентровою силою, і вона додає частинки доцентрового прискорення. І так як влітає перпендикулярно до лінії магнітної індукції, то синус ми беремо 90, кут ми беремо 90 градусів, і синус 90 градусів це буде одиничка. Звідси дуже легко скорочуємо на одну швидкість і отримуємо, що індукція буде дорівнювати добутку маси на швидкість, і ми ділимо на добуток заряда помножить на радіус. Все. А далі перевіряємо одиниці. Ну, ось в таких задачах трохи складно з одиницями, тому що у нас змішаний варіант, механіка і електрика, і тому і магнетизм ще, і тому там потрібно трохи спрацювати. Але саме ось в таких задачах це простіше, буде трохи складніше в інших. І так, маса кілограм, швидкість метр за секунду, заряд кулон, радіус в метрах. Як ви бачите, я навіть не скорочую метри в даному випадку, тому що мені навпаки потрібно буде ще додатково метри в знаменники ось тут. Тому я розкладаю кулон на ампер і секунду, і тоді в мене буде кілограм метр на секунду в квадраті. Це у нас ньютон, залишились ампер і метр, а ньютон, ампер, метр — це і є Тесла. Тобто ось тут бажано не поспішати і не скорочувати, ну, якщо ви трохи бачите, що вас попереду чекає. І так, обчислюємо, підставляємо значення. Я сподіваюся, що з цим ви впоралися, отримали приблизно 5,1 на 10 в мінус 3 Тесла, але можете записати цю відповідь наприкінці в мілітесла. Ну, це я не наполягаю, це я просто полюбляю записувати з приставками, але ви як хочете. Добре, давайте ми на цьому будемо завершувати перевірку. Я сподіваюся, що все у вас вийшло. Якщо не відразу самостійно зробили, то, по крайней мірі, розібрались, коли передивились запис. Все, можемо відпочити.